двадцять другому році змінили правила синхронного плавання, і це зараз взагалі інший вид спорту. Я ще досі не можу розібратися, як там правильно їх оцінюють. Тобто раніше там були якісь там, да, панелі суддів, там difficulty, artistic impression, а, і щось ще там було. І execution, типу, три, і вони там, типу, да, там кожна там суддя за що відповідає, в принципі, там ставлять оцінки, і вони, ну, ти розумієш, як воно хоче оцінюється. Тепер же там є D D, це там це difficulty, ти заповнюєш тренер-коуч карту, подає їх до змагань, а, є певний обсяг, якщо так можна сказати, є, ну, такий, типу, мануал рухів, які там, типу, щось коштують. Раніше такого не було. Типу, ну, це, це up to you, як то. В технічній програмі були технічні елементи і, типу, там, на, на, на творчість ще, да? А довільна програма взагалі все, типу, на тренерів, на, якби, на їх розсуд. Тепер же є, да, певний обсяг рухів, і це ж така, що типу стичка, що приїжджаєш на змагання, всі роблять одне і те саме, і ти таки вже нічого не розумієш. І не просто там всі команди, а всі ще види програми. Соло, дует, група, все туди, все, все, все під одне, і там всі кажуть, ну там якусь стопу добавте, ну, типу, якщо там рух, рух там, да, триста шістдесят градусів, типу, ну там, ну окей, там трішки там ногу підзігнеш, і то спочатку вони кажуть, оце ти сильно зігнула, тобі нуль, а тут ти взагалі не зігнула, тобі теж нуль.